Вітаю всіх на каналі Тама Мирна. Мене звати пані Тамара, а я запрошую вас до себе у нашу нову тепличку, яку ми зробили восени. До речі, вперше і своїми руками.
Як же все дивно і по-різному. В минулому році баклажан був наскільки нещасний, що він почав тільки рости, посаджений ще в березні, п'ятого травня. От почав, рушив з місця. Перші листочки з'явились. Зараз у нас двадцять п'яте квітня, а баклажанчик має такий вигляд, що я вже буду ставити його на загартовування. Опускатиму вниз, хай гартується. Не весь, правда. Є баклажан ось такий, трохи менший. Ну, правда, і посаджений значно пізніше. Є ось такий, є і такий. Ой, в камеру красивіший. І перчик. В центрі стелажа красунчик. Ну, ще хай підростає. Тоже в касетці. Ось який красунчик уже. Всі медульні листочки всі на місці. Пам'ятаю, в минулому році всі вони загинули. По краю ось невеликий. По центру прекрасний. Необхідно, мабуть, якось їх отак поміняти місцями, мабуть, на стелажі. Це я дивлюсь, так як і в теплиці, і будь-чому, це все по центру. На касеті все по центру краще, на краї трохи якесь воно більш. Та в будь, <laughs> де б не садили. Хоча ось тут це як виключення, це баклажанчик ось прям нахиляється. Вже не видно, мені навіть поливати, я не знаю, як його поливати їх я, ну, не знаю, чи в кожну попадає ячейку. Так, корінь, що у нас з коренем? Як я показувала, ми з чоловіком садили їх на восьме березня. Да. Деякі посадили по дві, зараз дістану корінь. Корінь ось такий. Корінь класний, корінь класний. І видно, прямо наче як поділені, да? Ось о, корінь від одної рослини, корінь від другої. Звичайно, хто купуватиме, хай розділяє, саджає окремо. Але його треба загартувати, щоб він такий був упругий, щоб він був тверденький і надійний вже. Так, в перченятко заглянемо. Заглянемо перчик. Та-дамсь. Ану. Та не хочеться ж порвати корінь. Воно тут хорошо так полите. О, ось такий корінець. Мабуть, треба ще монофосфатом калію, щоб більше корінь. Тут гарно дуже вода така. І ось корінь виглядає. З касеточки виглядає корінь. Та тут, мабуть, в кожній виглядає він, ану. Да, он там він позакручувався, бо він же тут не, не може лізти всередину, він закрутився. І з баклажана ось виглядає. Да, бакла... Цей трошки менший баклажан. Так, ось такі перченятка в меншій касеті. То касета була сто шістдесят, а це, а це ось така. Ось такий перчик. Ще трошки став на загартування. І в таких же невеликих касетах, в сотій касеті, сто п'ята. Ось такий баклажанчик. Ну, і тут ще хай підростає.
А от кабачки, кавуни, і дині, і огірочки для вулиці, і он кавуни ще. Стоять тут. Також треба, напевно, виносити і гартувати, щоб вони в теплі далі не росли, особливо огірки. Огірки посаджені в стаканах, в них уже лізе другий справжній листок. Корінь ось, видно. Треба виносити на вулицю, хай вони там гартуються. Диня також. Ну, з динею тут зря не по цей. Тут же касета ця велика, ну корінь ось достав. Касета, з неї важко витягувати. Я оце купила і для таких великих овочів, чи для баштана, і для огірків, і для... І трохи каюсь, тому що вони наскільки глибоченні, оці стакани, прямо глибокі, сантиметрів, мабуть, більше десяти. Дуже важко витягувати. Обов'язково край обірветься. Так що не знаю. Я, мабуть, не права. Ну, якось будемо саджати. Проливаю якраз таким фосфорними добривами, щоб у них корінь наростав, щоб ну, легше було витягувати, бо листя ж то вже велике. Так, тепер помідорчик. Що помідорчик? По помідорчику. Ранній помідор пора вже рвати. Оце вперше посаджено в теплиці. У нас все життя було в парниках. Тепер в теплиці. Вони, я бачу, виросли. Це сорт Санька, це ранній сорт. Уже б його треба продавати, щоб він не переріс. Він має гарний вигляд. У нього вже така і синя ніжка трошки. Я люблю, коли в помідора така синя ніжка. Отам воно та паличка. Оце тут у нас Санька. Вже вони оце такий вигляд мають. Перчик там воно виглядає з-поміж помідорчиків. Помітно виглядає. Подарунок Молдови. Але не квітне ще чого. Ні, воно квіточку викида, ну ще не квітне. Але вже пора, я думаю, йому так же. І, звичайно, стіл з моєю улюбленицею петунькою, сурфінією, петунією, ампельною кущовою, але дуже-дуже класнюча. Ось така фіолетова. А така фіол... світло-фіолетова, дуже гарна. Це буде червона, тому що сорт Red Ray. Я вже... Це біла, дуже класнюча. Ну, фіолетових таких, чи вони раніше, вони рано відкрились. Оця невелика квіточка, але вона така неонова, а це я собі її залишу, напевно, хай вона вкрива. Так, це ось у мої крапульки ці Cherry Sky. Отака малиново-рожева шапка. Ні, це ампельна. Це із серії Опера. Це насіннячка моя вирощена. Прямо майже під колір мого нігтя. І ось такі фіолети. Тут, виявляється, в мене фіолетові прямо в асортименті. Від отакого до отакого. Ну, можна таку композицію створити в рядочок. Дуже гармонійно буде. Красунчики.
До речі, перша віолка моя відкривається. Яка вона буде? Ну, зараз розкриємо, глянемо. Ага, отака. <laughs> Ясно. Ось тут прямо біля входу в теплиці стоять чесно. Дехто із них загартовується. Сьогодні вітер, сквозняк навпроти. Двері обоє відкриті. Сьогодні північний холодний вітер. Всім задоволення від вашої роботи і міцного здоров'я.